О, а цей ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі.
От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Вибирай, як ми з тобою вчинимо. Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками роблю. Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Отримуй завдання і вперед. Є справа, мічений. Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той спритник може бути.
Так, це в точку. Зав'язуй грати, добре?
А бляшанок консервних чого не назбирав? Вдалого тобі полювання, сталкере.
Значить, анекдот.
Підходь, поспілкуємося.
Під'їжджають, значить, до бара двоє сталкерів. Один на навороченій такій тачці, інший на вщерть такій розбитій розвалюсі. Ну, крутий виходить із тачки і бачить. Той, що на розвалюсі приїхав, двері ніяк закрити не може. Ну і каже: мужик, ти що, здурів? Кого тут боятися? Район спокійний, я тачку взагалі ніколи не закриваю. А то йому: ото як тобі бюрери всередині насруть, знатимеш.
Ну ти видав.
Фу, фуфло. Лайно. Усе тут лайно та паскудство.
Клас!
І аномалії, і мутанти, і люди. І погода ця теж повне лайно.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця.
У голові не вкладається.
Тільки нехай не теліпається тут.
Ну, тепер я розповім.
Кінець зв'язку.
Зони ніхто не знав про те, що тут насправді відбувається.
Ломляться, значить, довгусі до центру зони. Важко так ломляться.
Змова якась чи що. А тут глянь, назустріч їм сталкер з волі. Та навантажений ще такий, що все. Ну вони й питаються. А що там далі?
Дякую, мічений.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется.
Я бачу, ти нормальний мужик.
Шугнем?
Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Отставить. Нехрен на мелочи боезапас тратить. Ну пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Ай! Хавай, сучара! Я замочим! Твою мать! Я дырявый! Уши! Слина! Ходи эту шелупой! Твою мать! А, ёб! Полегче! Уроем нахрен! Валим его! Ёб! Ура! Ай, твою! Не дай ему высунуться! Берем його тепленького, прикрий мене! Твою мать!
Є хто живий? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.